Привіт! Сьогодні поговоримо про клітковину. В наш час, напевно, немає людини, яка б не чула про важливу роль клітковини в здоровому харчуванні. Клітковина – це невід'ємна і необхідна частина нашого раціону. Роль клітковини для здоров'я важко переоцінити. Вона необхідна щодня абсолютно всім людям, незалежно від віку, статі, стану організму або рівня фізичної підготовки. Клітковина – це вуглеводний компонент харчових продуктів рослинного походження, який не перетравлюється і не засвоюється під час руху по кишківнику. Є два типи клітковини – розчинні та нерозчинні, і обидва відіграють важливу роль у здоров'ї. Кожен вид нам необхідний і виконує свою функцію всередині організму. Для чого необхідно вживати клітковину? Перш за все, клітковина допомагає нам підтримувати здоров'я травної системи, стимулює роботу кишківника і перешкоджає закрепам. Очищає травний тракт від побічних продуктів життєдіяльності, в тому числі від токсинів, виконує роль натурального сорбенту, підтримує здоров'я мікрофлори кишечника і позитивно впливає на стан імунітету. Клітковина дуже важлива для підтримання нормальної ваги. Вживаючи достатню кількість клітковини, людина швидко насичується навіть невеликою порцією їжі і не відчуває голоду. Клітковина сповільнює всмоктування глюкози в крові, що є важливою для діабетиків та здатна адсорбувати холестерин. Таким чином, клітковина зменшує ризики серцево-судинних захворювань та ішемічної хвороби серця. Згідно проведених досліджень, завдяки достатньому вмісту клітковини в раціоні достовірно знижуються ризики ряду онкологічних захворювань молочних залоз, простати, ротової порожнини, горла та кишківника. Рекомендована добова норма рослинної клітковини для жінок становить двадцять п'ять грам, а для чоловіків тридцять вісім грам. Всього лиш, подумаєш ти. На жаль, незважаючи на доступність цього важливого компонента харчування, більшість людей вживають тільки половину норми клітковини на день. В своїх відео я часто акцентую увагу на продуктах з високим вмістом клітковини. Хто дивиться, знає, що клітковину містять виключно продукти рослинного походження, але вміст клітковини у більшості з них рідко перевищує один відсоток. До прикладу, аби отримати тридцять грам клітковини, необхідно спожити два з половиною кілограми картоплі, півтора кілограми моркви або один кілограм двісті грам брокколі, майже три кілограми черешні чи півтори кілограми полуниці. Звичайно, це не означає, що я агітую їсти стільки цих продуктів за раз. Я лише навів такі приклади, аби пояснити, що не так легко отримати достатню кількість клітковини. На жаль, у нас статистика не ведеться, а от у США підрахували, що всього лише п'ять відсотків населення вживає достатню кількість клітковини. Недарма тарілка здорового харчування виглядає ось так. Половина раціону мають становити овочі та фрукти, чверть злаки, горіхи, бобові і лише чверть тваринні продукти.
На щастя, існує ряд продуктів з високим вмістом клітковини. У великій кількості клітковина міститься в капусті білокачанній, моркві та буряку, брокколі, цвітній капусті та шпинаті. З фруктів у великій кількості клітковина присутня в авокадо, малині, грушах, бананах, яблуках, полуниці і абрикосах. Щоб задовольнити потреби організму в рослинній клітковині, обов'язково включай в раціон бобові продукти – квасолю, нут, сочевицю, горох та зернові, зокрема вівсянку та кіноа. Багато клітковини й у горіхах, зокрема волоському та фундуку. Не використовуй муку першого гатунку, там немає клітковини. Купуй цільнозерновий хліб чи хліб із муки грубого помолу. Та найбільше клітковини містить насіння. Я розповідав, зокрема, що столова ложка свіжо змеленого насіння льону чи конопель містить десяту частину добової потреби в клітковині. Не рекомендую споживати одразу занадто багато клітковини. Через це можуть виникнути здуття або навіть біль в животі. Тому якщо ти прагнеш споживати денну норму клітковини, а до цього в раціоні було її мало, намагайся робити це поступово та відчувай свій організм. Раціон з великою кількістю клітковини потребує адекватного вживання води. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!